Відтепер сформувати реальну і прозору ціну на українське зерно та залучити додаткові інвестиції буде легше, адже на початку червня Чиказька товарна біржа запустила ф'ючерсну торгівлю пшеницею в портах Чорного моря. Ф'ючерсний контракт передбачає поставку ста тридцяти шести тонн зерна в один із портів України, Росії та Румунії на Чорному морі. Окрім того, співпраця з Чиказькою біржею є знаковою подією для українського аграрного комплексу, оскільки засвідчує черговий крок України до активної діяльності на міжнародному ринку.
Сьогодні є повноцінними гравцями на зовнішньому ринку, і ми будемо намагатись підтвердити в цьому році свою позицію. Тим паче, що в цьому році ми перший раз присутні на Чикагській біржі, наша продукція зернова котується і йде по принципу ф'ючерів. Тобто сьогодні це сигнал для сільгоспвиробників, а яка цінова політика буде на наше українське зерно на світовому ринку.
Тих обсягів зерна, які сьогодні є в наявності у аграрного фонду, більш ніж достатньо для того, щоб здійснювати товарні інтервенції і тримати ціни саме на соціальні види сортів хліба. Сьогодні аграрний фонд має мільйон триста тонн зерна. Ми сконцентруємо всю увагу аграрного фонду саме на переміщення необхідних обсягів зерна для виробництва борошна саме в ті регіони, де ми будемо відчувати певний дефіцит зерна для переробки його в борошно. Ми робимо певні активні дії щодо переміщення певних обсягів зерна на мукомольні підприємства. Ми буквально нам треба місяць, щоб завершити цю роботу, і ми приступимо до переробки зерна в борошно.
Претендувати на державні дотації українські аграрії зможуть лише за умов проходження процесу ідентифікації. Так, Державна ветеринарна та фітосанітарна служба України розробила зміни до закону про ідентифікацію тварин. Голова відомства Володимир Горжеєв повідомив, що людину, яка тримає худобу для власного споживання, згідно чинного законодавства, не можна змусити пройти процес ідентифікації. Проте худоба має проходити реєстрацію, оскільки це стосується епізоотології та продовольчої безпеки держави. Також він зауважив, що для отримання державних дотацій аграрії мають проідентифікувати свою худобу. Із початку місяця в Україні запроваджено карантинні режими по американському білому метелику в Херсонській області, золотистій картопляній нематоді в Тернопільській, Житомирській, а також по західному квітковому трипсу в Дніпропетровській. Наразі державними інспекторами з карантину рослин вжито всіх необхідних фітосанітарних заходів.
Відпускні ціни на курячі яйця на українських птахофабриках знизилися під впливом сезонних факторів. На цьому тижні яйця подешевшили з шести гривень за десяток до п'яти гривень сорока копійок. Яйця знижуються в ціні тому, що кури в середині літа традиційно більше несуться. Але при цьому відпускні ціни стали нижчими, ніж витрати на виробництво, тому навряд чи найближчим часом яйця і надалі будуть падати в ціні. До Дня Незалежності в селі Крушинка Вишгородського району Київської області відкриють найбільший в Європі хлібзавод. Він буде виробляти в добу до трьохсот тонн хліба і забезпечить роботу п'яти тисячам українців. Завод буде мати торгову мережу з п'ятисот магазинів тільки в Київській області. Також важливим є те, що з керівництвом хлібозаводу підписано угоду про непідвищення цін на хліб протягом наступних трьох років. За прогнозами вітчизняних і закордонних аналітиків аграрного ринку, у цьому році врожай зернових в Україні становитиме сорок сім п'ятдесят мільйонів тонн. Це, на переконання міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка, дозволить забезпечити продовольчу безпеку, зберегти позиції на зовнішніх ринках, а також ґрунтовно підійти до питання мінімізації впливу природних умов на врожай. Зокрема, у цьому році природньо-кліматичні умови, у той час, коли проводилась посівна озимих культур, внесли свої корективи до зменшення прогнозу валового збору зернових. Проте вітчизняні аграрії змогли уникнути масових втрат, оскільки дотримувалися агротехнологічних норм і рекомендацій, сівозміни, новітніх технологій обробки ґрунтів, використовували якісне насіння та засоби захисту.
І аграрії сьогодні вже спроможні завдяки і державній програмі кредитування, спроможні вже мати кошти в ці пікових потреб коштів, фінансів, коли проходять посівні, і аграрії вже можуть звернутися до комерційних банків для отримання цих коштів, щоб можна було закупити необхідну кількість добрив, якісне зерно і, звичайно, необхідну кількість засобів захисту. І цей комплекс заходів, вони дають, дали нам можливість не мати такого негативного результату.
На території Українського науково-дослідного інституту імені Погорілого пройшов Всеукраїнський день поля дві тисячі дванадцять «Техніка успішного виробництва». В рамках заходу, який відбувся під патронатом Міністерства аграрної політики та продовольства Національної академії аграрних наук, пройшла нарада з питань техніко-технологічного переоснащення агропромислового комплексу та розвитку сільськогосподарського машинобудування. У рамках Всеукраїнського дня поля відбулося ознайомлення із науковими розробками Українського науково-дослідного інституту імені Погорілого, огляд сільськогосподарської техніки для збирання, післязбиральної обробки, зберігання зернових, а також технічні новинки. У Дні поля взяли участь близько вісімдесяти організацій, серед яких шістдесят заводів-виробників та постачальників сільськогосподарської техніки, а також десять науково-дослідних установ. В цілому на заході було представлено понад сто зразків новітньої сільськогосподарської техніки вітчизняного та іноземного виробництва.
Ми сьогодні вбачаємо за необхідне Провести все-таки певну коригування і обговорення напрямків розвитку сільськогосподарського машинобудування. Ви ж знаєте, що це є на даний момент сферою відповідальності Міністерства аграрної політики, і ми вважаємо, що ця сфера сільгоспмашинобудування, вона потребує дещо нових підходів, пов'язаних із можливістю удосконалення тієї техніки, що вона виробляється, і можливістю залучення серйозних інвестицій у цю галузь.
Винотека Магарач є однією з найстаріших і кращих в Україні. Цінність і унікальність винотеки Магарач полягає в тому, що вона є дзеркалом розвитку вітчизняного виноробства з урахуванням передових наукових розробок, починаючи з тисяча вісімсот двадцять восьмого року по теперішній час. Тому вина, що знаходяться в цій колекції, включають практичний результат послідовної роботи виноробів Магарача за майже сторічний період. Саме відновлення лівадійської експериментальної бази Магарач дозволить найближчим часом налагодити виробництво з високим рівнем технічного оснащення, яке відповідає сучасним вимогам.
Существует ряд объективных, субъективных факторов, связанных с переездом, которых по мере их возникновения мы решаем. И главное сегодня, чтобы все помещения, сооружения, которые находятся в Ливадии, должны соответствовать всем тем требованиям для того, чтобы база, опытная экспериментальная база, могла производить экспериментальные партии винодельческой продукции широкого ассортимента, хорошего качества. Все это будет являться как бы в будущем под основой для того, чтобы производить уже более крупные партии в промышленных объемах и масштабах.
У нас климат заражен всякими ненужными компонентами, так? И прежде всего это отражается на, на огурцах и помидорах, особенно на огурцах. Например, есть и новые препараты, которые, э, скажем, более доступны и которые вообще, насколько есть инструкция к ним, безвредны для организма человека и даже пчел. Вот. Это микосан и фитоспорин. Фитоспорин, который после обработки по, даже по вегетирующим растениям и плодоносящим. Можно эти плоды употреблять сразу же после обработки, то есть никакого вреда не приносит. То есть люди думают над этим вопросом. Поэтому, чтобы получить хороший урожай, прежде всего, естественно, нужен грунт, это основа основ, это полив умеренный, умеренный, потому что при изобилии тоже идет загнивание, и, скажем так, именно уберечь от именно болезней. Таких вредителей, скажем так, вредителей насекомых для помидор и огурцов практически нет.
Вийшов в світ новий випуск журналу «Пропозиція». У цьому номері в статті «Мікроклімат у свинарських приміщеннях» ви зможете ознайомитись з інформацією щодо утримання свиней. Що необхідно зробити для досягнення максимальної ефективності свинокомплексів у статті журналу. З'явився новий випуск журналу «Агробізнес сьогодні». У цьому номері в статті «У сітці виноградних воріт» ви зможете дізнатись, як правильно вирощувати виноград, а також ознайомитись з основними принципами раціональних систем захисту винограду. Дії президента та уряду спрямовані на підтримку розвитку українського села. Міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк зауважив, що українське село почне динамічно розвиватись, адже воно не може бути поза межами суспільного та економічного життя. Про це пише портал «AgroNews». Детальніше читайте на сайті AgroNews крапка in крапка U A. Всеукраїнська газета «Рідне село» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць – чотири гривні дві копійки, на три місяці – дванадцять гривень дві копійки, на півріччя – двадцять чотири гривні шість копійок.
З метою відродження тваринництва з першого червня кожна селянська родина, яка утримує телят, може одержати допомогу від держави прямо в руки. Щоб отримати кошти, потрібно звернутись до відповідної сільської ради. Деталі за телефоном та на сайті. Відродимо тваринництво разом.